Так, доброго дня. Сьогодні буду просто знімати на телефон. Телефон все одно якісно знімає. Сьогодні е, з третього Грінвуду у вас буде репортаж трошки зменшений, без зайвої води. Починаю з секції номер шість. Шоста секція. Зараз відійду на край, щоб ви подивилися. Фактично, це у нас рівень паркінгу, рівень комерції, а це вже перший житловий. Ну, тут буде земля зрізатися, бо вон там рівень знаходиться вулиці. Ось так. Плюс підняли ще колони, підняли колони по секціям сім вісім і частково вже залізли на п'яту. Бачите, он поверх вже потроху роблять. Зараз ми поки тут зав'язались, зважаючи на деякі будівельні нюанси, поки що дванадцяту секцію не будують, є там нюанси, тому накинулися зараз великими об'ємами на п'яту восьму, поки є така можливість і є така потреба. У нас, бачите, тут треба потім буде подіставати цю землю, з в'їздами попрацювати. Треба тут трошечки таких логістичних моментів поправити, а потім перейдемо на дванадцяту. Я думаю, що це вже відбудеться, ну, не пізніше квітня, а не знаю, як на рахунок березня. Це наша перша черга, бачите. От, це наша внутрішня комісія, умовно. Так, давайте я їх пропущу, швиденько перейду далі. Я впевнений, що зараз ви задаєте питання, коли ми здаємося в експлуатацію. Скажу чесно, <clears throat> відверто, ми ще третій раз, умовно, вже ще не подалися, але готуємось це зробити на цю суботу. Якщо все вдасться, всі підписи швиденько зібрати, то субота або вже понеділок подаємось заново на сертифікат. У нас були невдалі спроби змін, подач. Коротше, все вам не розказували, бо нема сенсу, то ви все одно будете як виправдовування. Просто доношу до вашого відома, що така от ситуація. Тепер по... є у нас такі нюанси, пов'язані з людьми, які у нас там переміщені особи є, деякі там є військові, кому потрібно щось, якась допомога трошки пришвидшити, зайти на об'єкт, дзвоніть до відділу продажів, звертайтесь до своїх менеджерів, щось вирішимо, може щось допоможемо. А, розуміємо, що дехто там брав відпустки спеціально, щоб почати ремонт і ще щось. Е, ну, це ще раз стосується військові, переселенці, тільки, будь ласка, там ріелтора і там всі інші, не звертайтеся з такими проханнями. Я дуже прошу, майте Бога в серці. Так, ну тут нема що показувати, там всередині все зроблено. Там, ну, можу зараз зайти в якийсь рандомний під'їзд, давайте зайду по діагоналі. Отакі от поставили, бачите, як на другому Грінвуді з, відео, з відеонаглядом вже панелі для входу.
Тут освітлення ніде нічого не включено, не знаю. Тут прохід є в паркінг. І так далі по поверхах. Вже ніяких там підмальовувань, нічого. Це отаке все. Тут нема що показувати. Зараз піду вам показувати дев'яту-десяту секцію. Очікуйте на кінець березня сертифікат. Я думаю, що вже по-іншому вже, мабуть, не буде. Бо якщо ми подамось в цю суботу, це буде, ну, умовно, рахуйте від п'ятнадцятого числа десять днів, двадцять п'яте, плюс адреса, тиждень. Кінець березня. Так, поїхали. дев'ята-десята секція. Вікна почали встановлювати. Вже чи третя, чи четверта машина з вікнами приїхав. Бачите, на другому поверсі вже є, і навіть в санвузлах маленькі. Я зараз зайду всередину, покажу. Тут щось розрівнювали. Ось такий гарний дворик вимальовується між дев'ятою і десятою. Він невеличкий, але враховуючи цей ще об'єм, який попереду, ну, досить зручно. Це огородження патіо першої черги. Давайте заходимо всередину. Угу. Це другий поверх, тут почали кладку, я дивлюся. Так. От це квартира, до речі, на першому поверсі великий. Цікаво. Ага, вже підрили, щоб рівень зробити. Теж поставили вже по першому газоблоку. Угу. Я дивлюся, і тут теж попрацювали з е, плануванням території. Бачите, зробили таку лінію. Я думаю, що це теж буде підрізатися. Не думаю, я впевнений, і буде облаштовуватись, озеленюватись нормально, так, щоб було зручно і приємно. Тому що раніше тут прям темно було через те, що пагорб був дуже близько. Цей паркан заміниться на зелену, як воно називається, екорішітка чи екоогородження, оце такого зеленого кольору металеве. Так, що хотів вам показати? Хотів показати вам трошечки приємних новин для дев'ятої, десятої, хоча деяким клієнтам не хочеться надавати приємних новин, але незважаючи на те, що вони пишуть фігню всяку, все одно для всіх робимо вікна. Так, це ми змінили дев'ята, десята і плануємо одинадцята, дванадцята секція, якщо нічого страшного не буде, якщо ми не об'явимо світову війну, точніше міжгалактичну війну Дарту Вейдеру і третьому космічному флоту, то я думаю, що зробимо вікна Рехау а, і в одинадцять дванадцять секції. Це звичайна шутка в тому плані, що так часто змінюються новини, що іноді не можна розраховувати, щось планувати. Тому іноді буває таке, що наобіцяєш, люди обіцянки полюбляють, а обставини не враховують. Коли в них в бізнесі щось стається, то ясно, то вони молоді, перспективні бізнесмени, їм треба прощати. А самі до нас буває таке, знаєте, таке ставлення неприємне. Показують наш об'єкт, показують збудований об'єкт, вже навіть вікна стоять, показують фотографії. Дивіться, що вони зробили за півтора року. Я дивлюся, там повноцінно стоїть коробка дев'ятої десятої секції. Які до нас претензії, шановне панство? Не встигаємо, та, правда. Але ж робимо набагато більше, ніж більшість. Це теж правда. Так. Хотів показати та підтвердити вам, що ми ставимо вікна Рехау, що ці вікна, ну, всі розуміють, що вони якісніші, вони трошечки іншого рівня, там, ну, назвемо це на один клас вище там. От, там де їх, тих, хто розбирається, є їх е, специфікація. От. Тому я думаю, що багато хто втішиться, що вікна будуть ще якіснішими, ніж планувалося. Хоча і вікна ті, які ми встановлювали до цього, вони однозначно не гірші. Такі вікна стоять в мене, наприклад, там, в моїй квартирі, я задоволений більше, ніж. Нормальна фурнітура, нормальні вікна працюють більш-менш. Та були з деякими вікнами якісь е, проблеми, е, але вони всі виправляються. Тобто сталося з однією квартирою, наприклад, на чотириста п'ятдесят. Ну, це в межах похибки. Ось так. Те, що хотів показати вам сьогодні по третьому гріну, от вам показав. Основні новини наступні. Встановлюємо вікна дев'ята десята секція. Доробляємо перший будинок по фасадах, по благоустрою. Всередині практично вже все закінчено. Котельня теж. По п'ятій восьмій активно гонимо, от звідси видно, навіть вам поставлю, гонимо моноліт. Оце вже стоїть моноліт. Це є перший поверх секції сім вісім, а там вже другий поверх секції п'ять шість. Над шостою будуть заливати плиту, а над першим поверхом, а над п'ятою вже стоять колони другого поверху. Ось такі потихеньку розганяємось, дає можливість зараз погода, прям супер, березень, ну просто фантастичний в порівнянні з тими, що було до цього березнями. Ну ось і вигляд. Давайте вам зроблю трішечки наближу потихеньку. Який шикарний вигляд в ліс.
Подивіться. Тобто третій Грінвуд, ну він настіль-, настільки класно розташований в лісі, що мало який комплекс цим може е, похвалитись. Мало того, навіть другий Грінвуд, в моєму розумінні, не може таким похвалитись. Тут іде сам процес. От самі вікна встановлюють. Вікна. Це вікончики. Все працюють вікончики. До речі, я зараз знаходжусь в квартирі тридцять шість квадратів. Ну, давайте зараз її габарити вам покажу. Цієї квартири. Ось так вони йдуть. От від тої колони до кінця ліфтової, ліфтова. Сюди тут кухня, це балкон, це вікно. Ну і тут повинно бути ось тут отак іде, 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 стінка вже з сусідньою однокімнаткою. Ось так, оце габарит всієї цієї квартири. Всього тридцять шість квадратів. Це санвузол, вхід, кухня, кімната. До речі, я думаю, зараз сюди вставлю відео з е, тим, як цю квартиру сорок, тридцять шість квадратів, як її е, зробили в ній ремонт, тому що багато людей кажуть, що тридцять шість квадратів дуже маленько, дуже важко в ній щось зробити. От я зараз роблю ремонт сорок шість квадратів, на десять квадратів більше. Мені теж так вважалося, що щось там дуже мало місця. Але я побачив, як зробили тридцять шість, от таку от один в один. Я скажу, що ну, квартира непогана виходить, однозначно, я б не сказав, що вона там супер велика, але в ній все вмістилося. І це іноді навіть бонус, коли квартира невелика, тому що за неї, ну, по-перше, менше платити, легше здати, легше продати, вартість одного квадрату хоч і вища, але в загальному ціна квартири нижча. Тому я думаю, що вже відео пройшло. Хто ще захоче, може перемотати, подивитись, як файно виходить така квартира в, з ремонтом. Так, ну, мабуть, на цьому все. Я думаю, що трошечки е, показав, розказав всім і погані, і добрі новини. Я думаю, що всі новини добрі. Для, для того, щоб деякі погані новини стали добрими, треба просто трошечки, щоб часу пройшло. Ми розуміємо, що цей час ми забираємо і в себе, і в вас, але потерпіть трішечки. Все буде, все ви отримаєте. Комплекс третій Грінвуд виходить гарний. Мало того, скажу, що мені він дуже подобається в порівнянні з іншими Грінвудами. Я не кажу, що він кращий, але на сьогоднішній момент він концептуально а, зібраний, зрозумілий, і в ньому от все сплановано по науці. Все, до наступних зустрічей на третьому Грінвуді. Па-па.